Шановний Андрію Володимировичу, шановні колеги, до кожного закону ми маємо висувати дуже жорсткі критерії і відповісти собі на питання, чи посилює він обороноздатність країни, чи робить він економіку міцнішою, чи створює нові робочі місця і виробництва, чи підвищує він фінансову стабільність в країні, чи робить він курс гривні міцнішим, а ціни стабільними. Нарешті, чи захищає він екологію для нинішнього і для прийдешніх поколінь. Так от, металургійний закон, який ми минулого сесійного тижня прийняли з вами в цьому залі 260 голосами, відповідає всім цим критеріям. Тому він має бути підписаний, вступити в дію в інтересах української промисловості, українського суспільства. Хто може приймати на себе зобов'язання забирати у українців роботу, забирати у українців перспективу, забирати у українців майбутнє? Абсолютно ніхто. Ми маємо дивитися в обличчя фактам. Перші 8 місяців дії металургійного закону на 30% збільшили постачання на металургійні підприємства сировини, дозволили зберегти 20 тисяч робочих місць в гірничо-металургійному комплексі, в 1,5 рази збільшили бюджетні надходження від того ж експорту металобрухту, дали додаткових 1,5 мільярди доларів США в торгівельному балансі країни. Це все перші наслідки дії підвищеного мита, яке має бути продовжено ще на 2 роки. Така сама ситуація з стратегічним законом про мораторій на 10 років на вивезення з України лісу-кругляка. Наша команда Радикальної партії проаналізувала наслідки дії закону у 2016 році. Експорт обробленої деревини зріс майже на 10%, тоді як загальний товарний експорт в країні скоротився майже на 5%. На 20% зросли податкові надходження від деревообробної, меблевої і паперових галузей. В 2,5 рази, вдумайтесь, в 2,5 рази зросло ввезення деревообробного обладнання в країну. А це все інвестиції, це все робочі місця, це все добробут українців. Шановні колеги, всі гілки влади, і парламент, і Президент, і уряд має сповідувати передусім національні інтереси України: безпека і оборона країни, робочі місця, фінансова стабільність, створення впевненості в завтрашньому дні для кожного громадянина. Не красти перспективу власного народу, а створювати нову перспективу, розширювати горизонти для української держави. Тому ми маємо приймати ці промислові закони, ми маємо відстояти державницьку позицію по всіх реформах, не дати продати землю сільськогосподарського призначення, а зробити, щоб хазяїном був український фермер, який на ній живе і працює. Не дати знищити пенсійну систему і медичну систему України, а зробити їх європейську модернізацію. До цього вас закликає команда фракції Радикальної партії.
Дякую.